Бажаю здоров'я, мій позивний Воробей, я бойовий медик одного із підрозділів. Сьогодні ми розберемо аптечку індивідуально кожного бійця Збройних сил України. Рукавички гумові, для того, щоб ми не заразилися від нашого потерпілого спідяшкою якоюсь там, сифілісом і так далі. Далі йдуть бандажі. Ізраїльський. Далі у нас йдуть гемостатичні бинти. Вони бувають також різних форматів. Приміняємо ми їх при тампонуванні та зупинки критичних кровотеч. Ну і не тільки критичних, можна обичну ранку мотанути. Бинт звичайний, стерильний, медичний. Теж для зупинки кровотечі. Шина. Положить кожен боєць індивідуально під себе. Тобто, якщо її можна ніхуя собі замінити автоматом, доскою, палкою, тобто не обов'язково її з собою носити. Декомпресійна голка. Використовується при напруженому пневмотораксі. Далі я вам розкажу, як нею користуватися. Оклюзійні наліпки. Це оклюзійна наліпка, тут йде дві їх для вхідного та вихідного поранення. Тобто йде одна без клапанів і одна з твердим клапаном. Назофарингеальний повітряпровід. Використовуємо ми його тоді, коли наш поранений знаходиться без свідомості, щоб тримати його дихальні шляхи завжди під контролем, тобто не запав язик, він там не задохнувся. Термоковдра. Це для того, щоб согріти нашого дружка пораненого. Так, друзі, розберемо розміщення турнікетів. Кожен боєць індивідуально розміщує їх на собі, але не потрібно їх прятати кудись в кармани потайні, блядь, що їх потім хуй знайдеш. Вони у вас повинні легко та швидко зніматись, тобто приводитись в бойове застосування. У мене воно все дуже просто розміщено на броні, тобто я можу їх швидко достати. Такі поранення в мене не були, правильно? Лучше з собою носити 3-4, а лучше 5 турнікетів на броні. Хоча кажуть, нахуя вам сколько, потому що, ну, бувають случаї, коли ламаються, допустимо, ці лямочки, блядь, коли ви одним турнікетом не остановите кровотечу. І також буває, що ваші побратими окуні прийобують нахуй з собою брати турнікети. І також, друзі, дивіться, не путайте ваші тренувачні турнікетами. З мене він прекрасно підписаний, бачите, хуйня написана на ньому. З бойовими, тому що коли ви вийдете в сектор і ваші тренувачні турнікети почнуть примінятися в бою, ви просто можете стикатися з такою проблемою, коли він не працює, ламається, блядь, рветься ці всі, блядь, вірьовочки, нахуй і тому подобне. Тобто тоді починається паніка, блядь, Естественно, блядь, последствия в цьому теж хуйові. Кожен боєць має вміти надати собі допомогу та своєму побратиму. Бо інакше вам пізда просто. Ви поїдете в сектор, вас за 300, ви ніхуя не вмієте, ви 200. Даже домой ніхто не поїде, возможно. А в наступному відео ми розберемо обсяг надання домедичної допомоги в червоній зоні, а саме під вогнем.